Бойовики ЛНР продовжують обстрілювати мирних жителів на Луганщині. Зокрема, під ворожий вогонь минулої доби потрапили Станиця Луганська, селище Валуйське, а також місто Щастя, включно з територією теплоелектростанції. Нащастя, осколками від мін було посічено лише головний щит диспетчерської. Тож наразі станція продовжує працювати в нормальному режимі. Бойові дії за вчорашню добу зафіксовані також в селищах Троїцьке та Катеринівка Попаснянського району. Даних про поранених чи загиблих немає. Неодноразово в ході бойових дій на сході України під обстріли бойовиків потрапляло і селище Кримське. Місцеві жителі кажуть навіть, що вже звикли до обстрілів і не звертають на них увагу.
Кримське – село на Луганщині, яке завдяки своєму розташуванню вирізняється серед десятка інших прифронтових сіл. Це, мовою військових, крайній населений пункт, контрольований Україною на правому березі Сіверського Донця. Далі, аж до кордону з Росією, весь берег річки знаходиться під контролем бойовиків. Неподалік від села знаходиться так звана Бахмутська траса, яка з'єднує Луганськ та Артемівськ. Після відступу українських захисників з позицій, які розташовані у районі Кримського, село опинилося оточеним з трьох боків – з півдня та сходу бойовиками, а з півночі річкою. Обстріли у районі Кримського стали вже справою буденною. Бої, які відбувалися тут з вересня до лютого за 32-й та 31-й блокпости, залишили свій невеселий слід у селі. Десятки будинків було пошкоджено, деякі зруйновано вщент. Утім, самі місцеві жителі вже звикли до обстрілів і не звертають на них увагу, навіть коли міни і снаряди залітають у саме село. Саме через таку безпечність на початку травня у результаті вибуху міни постраждала літня жінка. Вивезти поранену до лікарні вдалося лише за допомогою медичного БТРу, який привезли наші нацгвардійці. Взагалі, наразі єдиним доступним шляхом із Кримського є розбита військовою технікою ґрунтова дорога, яка веде у сусіднє селище Нижнє. Асфальтовані ж дороги, які раніше з'єднували Кримське з Бахмутською трасою, наразі контролюються бойовиками. Проїхати ґрунтовим шляхом не так просто навіть у суху погоду, а в дощі він взагалі перетворюється на непрохідне болото. Це, звісно, не може не впливати на життя села, нерегулярне постачання у магазини продуктів та високі ціни. І це при тому, що доходи місцевих жителів вкрай низькі. Утім, селяни на це не скаржаться і мріють лише про те, щоб не чути було вибухів і вони могли повернутися до мирного життя.